Яке говорить нам Боже Слово. Тому що після цього моменту, коли ви зануритесь у воду, після того, коли ви вийдете з води, на цьому ваше життя не закінчиться. На цьому ваше християнське життя, воно буде тільки починатися. Ви станете членами помісної церкви. Ви будете жити новим життям. І я хотів би дати вам побажання, яке говорить саме святе. Тож, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю я. Перше побажання, яке я хотів би залишити для вас, довелося жити в якій би країні, і знаєте, можливо, в важкі часи вам доведеться проводити своє життя. Але я хочу вам залишити це побажання. Визнавайте Ісуса Христа перед людьми. Це є дуже важливо. Це є дуже велика сила, коли ви будете визнавати ім'я Господа Ісуса Христа перед людьми. Ще одне побажання, яке я хочу залишити для вас, це побажання, яке сказав апостол Петро в своєму післанні. Дру-, перше післання в другому розділі він записав для всіх, знаєте, тих, хто починає цей християнський шлях. І він записав ці слова як побажання і говорить: і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока. І далі він пише, що буде в результаті того, якщо ви будете виконувати це побажання, якщо ви будете щиро жадати ось того Слова Божого, він каже, щоб вирости вам на спасіння.
Если ты к любви Христа причастен, обидчик должен быть всегда прощен. Обида ляжет ли тяжелым грузом на сердце, что Спаситель упоет? Ты веришь, что принадлежишь Иисусу? Так почему обида сердце жжет? Взгляни, перед тобой Христос распятый. Непрощения в могилу. Мой друг и брат, не уноси с собой. Умей прощать, естественно, как дышишь, как воду пьешь и ешь насущный хлеб. Ведь он тогда твои молитвы Слышит, когда в тебе горит прощения свет.
Уверен, что Он силен и исполнит обещанное. Моє побажання вам, щоб ви ніколи, ніколи, ні, ніколи, ніколи не сумнівалися в обітницях Божих. Ніколи. Будьте тверді в вірі, тут написано, як Авраам. Уявіть собі, у вас є Біблія вдома, ви можете читати повністю про Божі обітниці. Авраама зовсім не було Біблії. Була всього-навсього обітниця від Бога. Бог йому сказав, що я дам тобі землю і дам тобі сина.
Що промінь віри в очах воскрес. Я знаю, чуєш ти мої благання, коли підношу погляд до небес, неначе хмари розжене страждань, що промінь віри в очах воскрес. Хай вас Бог благословить.
Даже если очень тесно, сердце ведь пока еще стучит. Это значит, есть время у друзей прощения просить. Ведь пока стучит сердце, ведь пока стучит сердце, значит, мы с тобой еще живем. Ведь пока стучит сердце, ведь пока стучит сердце, значит, мы идем в небесный дом. Сердце ведь пока еще стучит, это значит, есть время. Ведь пока стучит сердце, ведь пока стучит сердце, значит, мы с тобой еще живем. Ведь пока стучит сердце, ведь пока стучит сердце, значит, мы идем в небесный дом.
Крещение Иисус когда-то говорил, в иорданских водах сам Христос в смирении голову послушную склонил. Как прекрасно Богу жизнь свою доверить, руки благодати над тобой. Новым человеком выйдешь ты на берег, да благословит тебя Господь. И отныне, друг мой, где б ты в жизни не был, в памяти пусть будут навсегда голубое небо, белые одежды, чистая подольская вода. Аминь.
Говорили про Божу любов, про Боже милосердя, про Божу доброту, про Боже піклування про кожну людину. Я думаю, що ми в загальному знаємо, що ми слухали і про що ми слухали. Сьогодні дуже багато побажань було сказано для всіх нас, особливо для наших братів і сестер, які будуть приймати святе водне хрещення. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Бо Син людський прийшов знайти і спасти загублене. Ось так, дорогі друзі, пише євангелист Лука, що Син людський прийшов, щоб знайти і спасти те, що загублене.
Ліза, ви вірите, що Ісус Христос простив ваші гріхи? Ви вірите, що ваше ім'я записано в книзі життя? Хрещу вас по вашій вірі, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Таїра, ви вірите, що Ісус Христос простив ваші гріхи, що Він взяв ваші гріхи і розіп'яв на хресті? По вірі хрещу вас ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Чувствується, мужчина йде, впевнений.
Віктор, ви вірите, що ваші гріхи прощені? Ви вірите, що ваше ім'я записане в книзі, книзі життя? По вірі вашій хрещу вас ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Сестра Ніна, ви вірите, що Ісус Христос помер за ваші гріхи?
Вірю.
Сестра Ніна, ви вірите, що ваші гріхи прощені?
Вірю.
По вірі хрещу вас ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Сестра Людмила, ви вірите, що ваше ім'я записане в книзі життя?
Вірю.
Ви вірите, що Ісус Христос помер за вас?
Вірю.
По вірі вашій хрещу вас ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Сестра Іра, чи віруєш ти, що твої гріхи прощені? Чи, чи, сестра Іра, чи ти віруєш, що Ісус Христос записан, записав твоє ім'я в книзі життя? По вірі хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Галя, чи ти віруєш, що Ісус Христос помер за твої гріхи? Чи ти віриш, що твоє ім'я записане в книзі життя? По вірі хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Тихенько, тримайтеся, я вас буду тримати.
Брат Володимир, ви вірите, що ваші гріхи прощені? Вірю. Ви вірите, що Ісус Христос помер за ваші гріхи? Вірю. По вірі хрещу вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Господь, ми величаємо ім'я Твоє, славимо за Твою велику любов і милість до нас, за те, що Ти до цього часу благословив кожного, зокрема, Господь. І Ти поміг звершити це святе водне хрещення. Слава Тобі, Господь.
Щоб ми ніколи не сумнівалися в тому, що ти нас покинеш, і завжди були впевнені в тому, що ти з нами. Амінь.
Боже, я також дякую тобі за сьогоднішній день, за це хрещення. Я дякую тобі, що ти хранив мене до цього часу. Я дякую тобі за все. Я дякую тобі за твою любов, за твою милість, за твоє благословення.
За те, що Ти, Господь, відкрився їй в любові своїй, вона могла зрозуміти, Господь, і одного разу прийти до Тебе в молитві покаяння, Господь. І Ти поміг їй заключити завіт з Тобою через святе водне хрещення. Слава Тобі, алілуя Тобі. Всі, Господи, перешкоди, Господі, проблеми, Господи, візьми на себе, Ісус, і веди туди до неба. Ми поклоняємось Тобі і славимо ім'я Твоє. Амінь.
Сестру, що Ти знайшов її в цьому світі, що Ти, Господи, підняв її, Господь, і Ти назвав її своєю дитиною. Я дякую, Господь, що вона вступила в завіт з Тобою.
Отець Небесний, дякую Тобі за те, що Ти спас сестру Іру, що Ти зробив її своєю дитиною, що Ти поміг їй сьогодні заключити заповіт з Тобою. Допоможи їй бути вірною Тобі до кінця свого життя.
На Твои благословения, Господь, на сестру, Господи, Ты ее нашел в этом мире, Господи, Ты и побудил ее к принятию этого завета с Тобой, Господь, Ты и пребудь с нею. Ты наблюдай, куда ступает нога ее, и направляй ее путь, Господи. Дай ей быть уверенной всегда в Тебе.
И я благодарен Тебе за эту душу, которая сегодня вступила в завет с Тобою. Я прошу Тебя, Господи, укрепи ее дух Духом Твоим Святым, чтобы она, Господи, взяла только на Тебя, чтобы она духовно возрастала в этой жизни, была верна Тебе во всем.
Дякуємо за брата, якого ти знайшов в цьому світі. Просимо тебе, щоб нехай благодать Духа Святого буде завжди над ним, щоб він в своєму житті міг надію покладати тільки на тебе.
Благословил, укрепил шаги его, Господь, не оставь, Господи, благослови его хождение пред Тобою, Господь, укрепи его в истине, чтобы его упование было и надежда только на Тебя, Господи.
И я прошу, Господи, Твое благословение на ее жизнь, чтобы она, Господи, <clears throat> была Твоим дитям, чтобы, Господи, Ее дух был бодр, чтобы она духовно возрастала в этой жизни.
І Боже наш, ми в цей час приходимо до Тебе, Ісус, і дякуємо Тобі за цю можливість, яку ми ще сьогодні маємо звершувати, Господи, спомин і страждання Твоє.
Нас ми дякуємо, що Ти помер і воскрес для нашого оправдання, Господи. Нехай цей ковток вина нагадає нам про Твою пролиту кров, що Ти простив наші провини, омив нас від всякого гріха.
Як Спаситель на небо зійшов, сів на престолі, піднесеться душа, та до Бога полине, ти отримаєш вічне життя, ти не загинеш. Глянь, друже, на його рани, цвяхи бити своїми руками, що в серці його небеса, він є скарб любові добра. Ще тебе в Надзвичайна країна, там святі у славі Христа тебе зустрінуть. Глянь, друже, на його рани, цвяхи вбиті собі руками відчув, серце його нема зла, він є скарб любові добра. Глянь, друже, на його рани, цвяхи вбиті собі руками відчув, серце його нема зла, він є подих любові добра.
Ага, да, да.
Лясківці або Лісківці, як їх називають, на свято Хрещення четвертого вересня дві тисячі одинадцятого року. Такого гарного погожого осіннього дня тут відбувалося свято Хрещення. Народ ще спілкується, смакує їжу, співає пісні. Гарно бути на Поділлі, славити Бога, участвувати в добрих ділах. Звертайтеся сюди, станьте частиною цих справ самі. Для вас Паша із села Лясківці. З Богом.